Вітаю вас, друзі! Вчора діючий президент США Байден таки ввів реальні санкції, яких Путін, до речі, не міг дочекатися майже цілих три роки. Сьогодні з'явилася реакція на ці санкції щодо їх наслідків. В першу чергу, звісно, від президента США Байдена, який гучно заявив, що Україна має реальний шанс здобути перемогу, і що Путін перебуває у скрутному становищі, і що Україна має шанс перемогти. В цей же час Американський інститут вивчення війни повідомляє, що жодні переговори не призведуть до сталого миру через ультиматуми Путіна. Але в Білому домі впевнені в зворотньому. Сьогодні з'явилася заява від Кірбі, який повідомив, що нові санкції змусять Росію зробити важкий вибір, і що Росія втрачатиме мільярди щомісяця. Щодо цих санкцій, я хочу додати, що не все так насправді для Кремля одразу буде критичним, адже Байден та його адміністрація, як це було і раніше, вводячи навіть наймасштабніші санкції проти енергетики Р Ф, вони намагалися робити все дуже збалансовано, така збалансована політика, щоб не допустити нестачі нафти на світовому ринку та зростання цін. Тому ЗМІ повідомляють, що Мінфін США оголосив про перехідний період до двадцять сьомого лютого, протягом якого потрібно буде завершити роботу з нафтовими компаніями і до дванадцятого березня для банківських розрахунків щодо операцій з енергоресурсами. При цьому експерти зазначають, що, наприклад, індійські нафтопереробні заводи, а також китайські, що вони не будуть приймати нафту з тих танкерів, які потрапили під санкції. А щодо інших танкерів, то тут питання, якщо ті компанії, які їх страхували, якщо вони в санкційному списку, то також не будуть приймати. Але якщо Росія знизить ціну на нафту до цінової стелі, а зараз вона шістдесят доларів за барель, то тоді приймати начебто можна. І таким чином удар, звісно, дуже серйозний, але якихось сильних потрясінь на світовому ринку не буде. І Кремль, зважаючи на перехідний період, буде ще мати час декілька тижнів, як мінімум, до дванадцятого березня, і не буде цей санкційний удар від Байдена, прощавальний акорд, як пишуть пропагандисти, таким болючим одразу. Цілком можливо, що такий перехідний період був встановлений тому, що американські компанії планують різко наростити видобуток нафти десь на три-чотири мільйони барелів на добу, і це, в принципі, відповідає тому санкційному удару, і на це потрібно десь два-три місяці. Тому це чіткий розрахунок. Також експерти наголошують на тому, що зараз на світовому ринку є надлишок нафти. Зокрема, у цьому році він буде становити мінімум до мільйона барелів на добу і може збільшитися до один і чотири мільйони барелів, якщо країни ОПЕК плюс з кінця березня почнуть згортати обмеження на квоти на видобуток. Тому Путін і Кремль очікують лише погані і дуже погані новини.
Але я знову наголошую і підкреслюю, що, на жаль, щоразу якийсь лаг, щоразу якийсь перехідний період. Для нас, для України, важливо, щоб був такий одномоментний, одразу потужний удар, щоб ці санкції сколихнули Російську Федерацію, її так звані еліти і суспільство, щоб вони не встигли прилаштуватися або хоча б звикнути, щоб, наприклад, удар був по економіці одразу такий суттєвий і значний, щоб не було цих перехідних етапів. Але діючий президент США Байден, як ми усі вже пересвідчилися, він не з тих людей, хто приймає такі дуже жорсткі, несподівані рішення. Проте у будь-якому разі ці санкції точно будуть дуже корисними для Російської Федерації. Все як раніше неодноразово казав Путін. Тому не дивно, що на Росії російські пропагандисти здійняли гвалт, пишуть про те, що нафта вже майже по вісімдесят доларів, і що нові санкції буцімто знищать індійські та китайські ен пе зе. Звісно, на Росії дуже сподіваються, що Трамп пізніше відмінить ці санкції. І, зокрема, є на сайті «Ізвєстія» таке повідомлення про останній акорд Байдена, і що подальша доля цих санкцій буде залежати від рішень обраного президента США Трампа. У попередньому випуску я казав про те, що для того, щоб зняти ці санкції, їх відмінити Трампу, потрібна буде згода Конгресу. З Конгресом також не все однозначно, незважаючи на те, що у Трампа є більшість. Я хочу наголосити, що сам Трамп, він зацікавлений в тому, щоб США продавали більше своєї нафти і газу, і конкуренти на світовому ринку, тим більш такі, як Російська Федерація, США не потрібні. Тому, зважаючи на таку лінію Трампа, сумнівно, що він буде відміняти санкції. Хоча, якщо Путін погодиться на перемовини і відмовиться від своїх ультиматумів, то цілком можливо, якісь певні санкції будуть зняті. Але, зважаючи на такий тренд, на те, що Сполучені Штати Америки планують зайняти більшу частку на світовому ринку нафти, то жодних добрих новин для Путіна і Кремля і бути не може. І я наголошую на цьому. В цілому цей санкційний пакет, безумовно, є важливим важелем, а також козирем на майбутніх перемовинах між Трампом і Путіним, і не лише він. Адже Байден наголосив, що на рахунках Пентагону залишилось чотири мільярди доларів, які мали піти на підтримку України, і що далі слово за Трампом. Хочу наголосити, що чотири мільярди доларів при правильному підході – це дуже велика сума. Це, наприклад, сотні літаків еф шістнадцять або, наприклад, тисячі ракет «Земля-повітря» великої дальності, балістичних ракет або крилатих ракет. І якщо щось піде не так, то у Трампа буде дуже серйозний вагомий аргумент для Путіна. І при цьому обраному президенту США можна продовжувати грати роль так званого доброго поліцейського, і не потрібні для цього жодні рішення Конгресу. Важливо, що вчора пізно ввечері Президент України Зеленський провів телефонну розмову з діючим президентом США Байденом. ЗМІ пишуть, що вони обговорювали санкції проти енергетики, а також ситуацію на фронті. Але я хочу зазначити, що, крім іншого, вони могли обговорювати ситуацію щодо загалом позиції Трампа на перемовинах. Адже адміністрація Байдена, вона зараз має тісні контакти з командою Трампа. І таким чином, після цієї телефонної розмови, Україна краще зрозуміла ситуацію щодо того, як планує діяти Трамп, а також його команда. Ще, що потрібно сказати, це процитувати заяву президента України Зеленського вчорашню про те, що мрія України у дві тисячі двадцять п'ятому році – це отримання гарантій безпеки та завершення війни. Причому реальних гарантій безпеки. Як ми знаємо, реальні гарантії безпеки для нас найкращі – це, звісно, вступ до НАТО. Але я хочу зазначити, що два дні тому президент України Зеленський закликав учасників Рамштайну обдумати розміщення іноземного контингенту в Україні. А вчора стало відомо, що Зеленський обговорить з прем'єром Великої Британії відправку миротворців в Україну. І це вказує на те, що все йде згідно так званих мирних планів Трампа, що на першому етапі Україну не візьмуть в НАТО, що на першому етапі будуть миротворці, військові контингенти країн Європи. І зараз Україна активно працює над тим, щоб хоча б на перших порах були гарантіями безпеки військові контингенти країн Європи. Ще я додам, що російські пропагандисти, посилаючись на іноземних експертів, пишуть про те, що НАТО хоче відправити своїх солдат в Україну на час перемир'я, і що для цього буде потрібне шестизначне число солдат НАТО, тобто як мінімум сто тисяч. І зараз дійсно для України історичний момент, і наступні декілька тижнів будуть вирішальними. Україна зробить все, що можна, щоб у цьому році завершити війну і щоб був справедливий мир. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких новинах, на тому, що Україна продовжує вводити свої санкції і продовжує бити в глибину території країни-агресора. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що українські дрони атакували порт у місті Новоросійськ, де базуються кораблі військово-морського флоту Р Ф. Російські пропагандисти, цитуючи Міноборони Р Ф, повідомили, що буцімто було збито сьогодні вночі аж вісімдесят п'ять дронів. Але є відео, де самі росіяни кажуть, наприклад, що бачили аж сім влучань. Тому очікуємо додаткових матеріалів, очікуємо додаткових, можливо, якихось відео і повідомлень. Але ще одна є новина про те, що, наприклад, в Енгельсі уже четверту добу поспіль не можуть загасити бавовну на нафтобазі після атаки дронів. Чи то атаки дронів, чи то атаки ракет дронів. Очікуємо також додаткових новин, і такі удари, я підкреслюю, вони поза всякими сумнівами є одним з таких факторів, які наближають справедливий мир.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.